Зазвичай майстриня Ірина Зайцева робить набагато менші ляльки, але ось ця рекордсменка – сто шістдесят сантиметрів, спеціальна основа, вбрання з грубого сірого льону з автентичною поліською вишивкою. Ініціатором створення і автором ідеї є заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська. Вона вже давно колекціонує вироби Ірини Зайцевої і одного разу, каже, попросила майстриню створити ляльку в людський зріст.
Я вам скажу відверто, Іра так мовчки довго на мене дивилася. А потім я їй ще при нагоді е, нагадала про своє прохання. Скажу вам відверто, забула про це. Пройшло більше року. І десь місяць назад вона мені дзвонить і каже радісно: я вам зробила ляльку. А я їй щиро кажу, яку ляльку?
Загалом за двадцять років Ірина Зайцева створила вже понад тисячу ляльок. На розробку і створення цієї знадобився рік. Проте, каже майстриня, вийшов справжній оберіг. Кожен візерунок на вишивці щось означає. Зізнається, найважче було створити основу. До того ж, зріст Ірини сто сорок сім сантиметрів, а ляльки сто шістдесят. Скільки коштує виріб, ні майстриня, ні її нова власниця не кажуть. Назвала її традиційним поліським ім'ям – Василина, або ж, якщо простіше, Вася. Поселилась вона в кабінеті Галини Кульчинської. Створювати Васі пару лялькарка поки не планує.
Лялька як оберіг, вона завжди в жіночому обличчі. Завжди ще з трипільської культури берегиня завжди жінка е, існує. А чи буду більше робити, е, теж невідомо. Ну поки що не, не хочу.
А нещодавно з Києва прийшло повідомлення про те, що Василину включено до Книги рекордів України як найбільшу авторську ляльку. Автор ідеї та майстриня отримали про це відповідні дипломи. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».